Передавали легку хмарность. Главное, легку вообще. Незначительну. Отак от з Миколаєва з ВЛК їдемо. Де ж це падло пропадало 2 місяця, соняшник он посох, одні голови пусті. Ждали 2 місяця дождя, і коли вже все на полі згоріло, ізвісної матері, він прийшов. І не кончається, і на горизонті кінця не видно. Ну, може, хоч в річки води добавиться, бо річка пересохла капець просто.
Та іще дупа. В тому році ми якось тут заходили. Контрольне слово "в тому році" і "якось". Куда тебе, Владік, черті понесли? О, бачу полянку. <laughs> Бачу місто, бачу проход. До конца не кругом комиш виріс. О, от. Якась дощечка. Мелке болото, но закинуть тут можна пришикарніше. Аджа. Начнем середину пробивати. Фу, вонюче яке все. Далі смістимось під бережок. Глибина під берегом 10 сантиметрів. І тем не менее щуку це не останавливає ходить попід берегом, попід ряскою. Лодкою бува їдеш і наблюдаєш, як вони на міляках стоять. Цим некоторі й пользуються, коли колять її вилами. Ну то вона на нерест стоїть під берегом, а вона і без нереста хорошо гуляє. Малька стереже. Це мусор був. Куширьом позаростало. Блін, це, по-моєму, глиніще. Тут колись було дно тверде глиняне. На ту сторону можна було спокійно перейти. Ну, даже глину замулило. Коров тут переганяли на ту сторону часто. І я в забродах на туди був переходив.
Чорт його знає, як так все помінялося. Час іде. Знав же, що надо провести. Хороша. Знав, що надо провести щучку. Попіде тим самим і крупно. Боюсь, щоб в кушері та в комиші не уйшла. Глибоко блісна сидить. Ех. Чуїха, ти поперед батька на берег не лізь. В харю прямо гамулою. Посвятила б щукарі. Раніше я так <laughs> рибаків святив в окунятники та судачатники. Ой, зараза. Хапнули. Щукандровича, Блек Фаєр. Темний вогонь. Ох, йоханий бабай. Шорти в стірку. Як і мою харю. Бо вона вся в гамулі. О, це капець. Але оце справжній копець. Щукець. Красота. Красуня. Флагман рулить. Єсть. Кіло ж, кіло. Зараза. GoPro знімає відео. І вже на березі порвалась нитка. Остання путь, остання я дорога. Вона ж так могла і у воді порватися. Ти ето блешеньку віддай з-під самого берега, з-під самого краю. Запакетировать крокодила срочно.
Ну що, ми зможемо повторити. А от щучка пакет порвала, жучка. І другого у нас нема, блін. Люрексу кінець. Але і так нормально. В житті не подумав, що буду ловити бльоснами по 3-5 грам. 3,5, думав, п'ятерка. Не вгадав. А раніше 20 грам мало, беру сороковку, ложку таку железну, бронзову. Типу Спінекс. Чи якось так називались по-разному всякі корсари і так далі, дешеві колебалки бронзові, які вигорали, вицвітали на раз-два. І тем не менее ловилась. Ну, з лодки набагато легше зловить. Це не покльовка, це кушеринка. З лодки й ловилась. У нас електромотор був, ви його не застали. Тільки на фотках. Я даже десь відоси знімав про нього, розказував, яка це діч, ця Тесла <laughs> на воді. Як ненадовго хватає акумулятора, як воно тільки їде медленно і недалеко. Конечно, при этом класно, що можна в лодці балакать шепотом. Це единственный плюс. Пожалуй. Мотор легенький, ну не обмануйте себе. Акумулятор 30 кіл важить, а то і всі 40. Ми ставили десь 25-30 кіл, разні батареї на 130 був. Ну, в основному потім ставили сотку. Всю ніч він дома заряджається, щоб потім, оп, була клювака. Щоб потім якихось 10 кілометрів покататися. Ну ладно, на невеликій скорості ми до 15 проїжджали на четвертій передачі. Вона їде приблизно 4-4,5 км в час. П'ята последня передача їде 5 км в час. Но при этом вона света брала ровно в два рази більше, як я потім матчасть вивчив, чим четверта. Тому краще на четвертій можна було до 20 км проїхати. Здоровенний акумулятор, падлюка. Важкий, на велосипеді котить, кожен раз він із велосипеда падав не раз. І кислотою обливався.
І в началі літа весною купив, осінню викинув, бо глибокі розряди, мощні заряди і різкі розряди йому не на пользу. Оп! Ех! Прям побачив, як догнала, взяла з розворота, ну не засіклась. Надо ще отак десь тут влізти через 30 метрів в камиш. Надо придумати, що з рибою делать. Надо знайти пакет. І як назло, рибаки попропадали, більше не мусорять, не розкидують тут свої торби, мішки і другу гадость. Виходить, з веточки прийдеться зробити кукан. І нанизати їх на веточку. Тільки рішив включити камеру, і щука клюнула, а в мене слабина в руках. Ну йоханий бабай, от чого я обично включаю камеру словесно. Надо взять нормальний дрин. І там є Blackfire до 15 грам, це раз. Во-вторых, шнур хоча б 0,6, щоб можна було сікти її курву. Мать, як поляки кажуть. Тільки закину, думаю, включу камеру, розведу болтологію. <laughs> Поліз за пальцем з першого разу, ще й не включив. <laughs> Нажимаю, а тут бриз в руки. <laughs> Щучка непогана була. Непогана. Класне болото. І головне, окуньків немає. Сказав я і першого взяв. Сказав, окуньків немає, і первого бомбармія за бороду живцове кергуду. Сам розміром з цю блешню. Ладно. Надо лізти дальше. Если вечором прийду, то надо брать з собою заброди. Вилазить з цієї дупи. Ну хорошо, уговорила. На тобі, получай второй шанс. Щукандра. Вздовж отак рязки ведеш, і йдуть покльовки всьої риби, даже чернуха годиться. Закидаєш з берега під ту сторону на середину і ніфіга.
Тільки вздовж берега. Ну тут же ж гамули он. Почти по коліна в говні стою. Чесотки наловив уже, що капець, чесоточний став, все чешеться у волдирях. Але ви знаєте, воно того варте. Все одно краще, ніж на роботі. А уж сказати, що краще, чим на службі, тут і не поспориш. Принаймні щука мене не намагається вбити. <laughs> З крупнокаліберної артилерії. Надо з дупи вилазить.